Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до сто дев'яносто шостого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Дуже коротке зауваження на початку. Прошу залишати ваші запитання не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Звідти їх забираю. Ну і так само буду дуже вдячний вам за підписки на мої YouTube і Telegram-канал, за поширення, ну, численні перегляди, це найперше, поширення, е, рекомендації, посилання, а також коментарі, вподобайки, дзвіночки, нагадування і все інше. Це і мені дуже приємно, і це стимулює YouTube, цей наш спільний з вами контент піднімати вище в стрічці рекомендацій. Все, дякую, відразу переходжу до відповідей на питання. Доброго дня, пане Тарасе. Ви кажете, що Росія використає гіпотетичний третій Майдан чи будь-яку внутрішню заворушку, але в нас і так вже страшна війна, десятки міст зруйновано, на нас щодня летять як не ракети, то шахеди. Що може бути гірше? Не розумію, що Росія може ще зробити при якомусь Майдані. Давайте відразу, як кажуть, про визначення термінів. Я не заперечую такої можливості, я їй не протиставляюся. Просто давайте згадаємо, хто сьогодні такий Тарас Чорновіл. <clears throat> В далекому, ой, якому вже далекому минулому я був політиком, який сам міг закликати, міг виводити, міг організовувати. Сьогодні я вже не є лідером, не є політиком. Я тільки та людина, яка має вам допомогти розібратися з інформацією, проаналізувати її, зробити висновки і зробити тверезу оцінку, десь не попастися на провокації, а десь не пропустити дійсно дуже важливий заклик і дуже важливі потреби. Оце, власне, сьогоднішня моя місія. Тому я не відвертаю нікого від цієї ідеї. Я просто пробую пояснити позицію дуже багатьох наших лідерів суспільної думки, отих, що все-таки не ел ес де наркотик, а реальних лідерів суспільної думки, пояснити позицію багатьох політиків, тих справжніх політиків, а не продажної зграї, яка вся лягла під сьогоднішню владу. Тому що насправді вони дійсно остерігаються. Майдан не можна скликати, Майдан вибухає сам. І хтось має стати тими співорганізаторами, хтось має, врешті-решт, якісь заклики час від часу подавати для цього. Оці люди виходять з цих позицій. Вони обережні в ставленні до цього, вони мають певні перестороги з двох боків. Перше, <clears throat> будь-який зараз заклик, автоматично ця влада вже стоїть в готовності. От хто перший обізветься, хто перший підніметься, щоб перших скосити, найактивніших, моментально. Автозаки, все заготовлено. Справжнього Майдану вони не скосять. Справжній Майдан зупинити неможливо. Доказано Кучмою, доказано Януковичем.
А от перші якісь такі випадкові спроби, провокації теж можуть бути для того, щоб виявити активніших і їх ліквідувати. І тому ніхто поки що не ризикує, доки нема відчуття в суспільстві, що там назрів Майдан, що там назрів цей вибух, доти ніхто не ризикує на с-, взяти на себе відповідальність за заклики до якогось виходу. Зате <clears throat> появляється, я легко їх розшифровую досить часто. У мене раніше на початку їх було взагалі десятками. А зараз вони раптом зникли. Побачили, не спрацьовується, переключилися на інших. Провокатори появляються, які на мене тиснуть: ти продався Зеленському, тому що ти не закликаєш на Майдан. Ну, слухайте, знаєте, це так на е, тих, хто слабовір, легковірні, дуже добре працює. І людина відразу починає писати щось такими закликами, на неї хтось відгукується, це все відслідковується ес бе у і починаються відповідні дії. Он там такий Крижанівський був, який попався на такі речі, ще кілька людей, і пішла молотилка. А Майдан не вибухнув, бо Майдан не готовий, він сам визріває. І отому в цій ситуації я просто нагадую, що основні наші лідери сьогодні дуже обережні з такими речима і не зак-, не роблять таких закликів. Я говорю про їхні мотиви, а не про свої. <clears throat> І друге, я сьогодні бачу, що, на превеликий жаль, у суспільстві отого відчуття назріває, ну, по-моєму, нема. Є велика кількість людей неймовірно обурених, але просто домінує ота, чи какая разница, чи Зеленський все решит, у нас хороший хазяїн, от хазяїн решит, а зачем мне думать, і все інше. <clears throat> І вони зараз неймовірно домінують. Такого не буває в той момент, коли назріває Майдан. Зараз це є. І тому я дуже обережний з цими словами. І тому я просто вам рекомендую, придивляйтеся. От коли ви почуєте заклики від тих, кому можна вірити, коли ви побачите, що це дійсно назріло, от тоді я не буду мовчати. Але зараз, на сьогоднішній день, я не говорю про те, чи це шкідливо, чи не шкідливо. Хоча, на мій погляд, є проблеми, певні є. І тому певні заклики саме зараз, коли не назрів Майдан, до нього звучать саме з боку провокаторів і українських, і російських тощо. Отак, похитати трошки ситуацію і, головне, виявити найактивніших. Тому, ще раз кажу, я не говорю, що це неможливо. Я не говорю, що це згубно для країни. Я просто говорю, що на сьогоднішній день будьте уважні, тому що поки що, мені здається, ще цей час не настав, воно ще не назріло. Ця влада натворила такого, що вже на двадцять п'ять майданів би вистачило при будь-кому іншому. Але, <clears throat> але в суспільстві от поки що побутують в тому числі оті думки, про які ви згадуєте. От все, відповідь на ваше питання. А з повагою до вас, тому що ваша пасіонарність, вона мені абсолютно імпонує.
Наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Чула від вас, що в майбутньому треба змінити вимоги до Верховного Головнокомандувача. Ним може бути інша людина, не президент, яка буде відповідати цим вимогам. У мене питання, а навіщо потрібний Верховний Головнокомандувач? Чи можна обійтися без нього? Може, краще надати право головнокомандувачу самому підбирати собі команду і вирішувати, <clears throat> як вести військові дії? Щиро дякую за вашу працю. Ну, я не зовсім так казав, але, ну, це деталі. Я казав, що посада Верховного Головнокомандувача має перестати бути автоматичною. Вона присвоюється Янукович, Верховний Головнокомандувач України, Зеленський, господи, Зеленський, Верховний Головнокомандувач України. Ви розумієте, все безглуздя, навіть таких, такого сполучення. Ну, це провокація, це удар по майбутньому України і фактично під її знищення отакі автоматичні речі, які занесені в Конституцію. Ну, просто <clears throat> ніхто не думав, що колись Україні доведеться по-реальному воювати, і тому тоді записали у дев'яносто шостому році отакі позиції. Що я пропоную? Моя позиція – зберегти можливість появи такої посади як екстраординарна ситуація, тому що велика війна, вона передбачає різні можливості градації. Те, що сам головнокомандувач повинен самостійно створювати свою ліс-, лі-, систему управління, це є безумовно. Але головнокомандувач зайнятий виключно <clears throat> війною. Цілком нормально, цілком не виключено, що може бути за певним консенсусом в суспільстві. Я тоді казав в своєму дописі, це може, записі, це може бути, якщо він має військову освіту і полковник-генерал не нижче президент, він може стати верховним головнокомандувачем. Може стати, якщо він має військове серйозне минуле і визнається суспільством як безумовний лідер, <clears throat> може стати міністром оборони, секретар ер ен бе о. Це має бути посада не прив'я-, це має бути звання не прив'язане для пос-, до посади, з якою метою? От чому я вам відповім, що я не вважаю, що потрібно остаточно відмовитися від такої ідеї. Це має бути людина, яка має об'єднувати все суспільство, яка має займатися тим, від чого слід увільнити головнокомандувача. От зараз Зеленський пробує головнокомандувачу навішати Залужному для того, щоб його дискредитувати, то те, територіальні центри комплектації. Я нагадаю, це відповідальність Сирського, його улюбленця, фаворита, якого вже в військах починають називати м'ясником. Так, він пробує йому нав'язати відповідальність за невідсутність там бронежилетів тощо, за що відповідали його фаворити і улюбленці, на той момент Резніков, який це все прозівав або продав, і, відповідно, внаслідок цього наші військові гинули. Це не має бути відповідальність головнокомандувача. Головнокомандувач має вести виключно безпосередньо все, що зв'язано з бойовими діями. Може бути певна фігура у випадку війни, скажімо, обрана двома третинами Верховної Ради, чи, можливо, якимось, <clears throat> якимось певними національними зборами з залученням військових і їх підтримкою, чи з правом їхнього вето щодо певних кандидатур, це треба обговорювати, яка бере на себе загальну відповідальність, не має права втручатися дії головнокомандувача, але має право проводити те, що називається переведення країни на військовий лад. Економіка військовою має стати, питання мобілізації, питання міжнародної підтримки. Головнокомандувач не має цим займатися. Президент, як ми побачили, президенти різні бувають, народ іноді дуркує. Подуркував в дев'ятнадцятому році, та людина, яка сьогодні президент, руйнує нашу віру в перемогу, знищує, не дасть Україні перемогти ніколи. Якби в такій ситуації Конституція передбачала можливість окремої спеціальної фігури, добре освоєного в військових питаннях і дуже серйозного політика і громадського діяча в питанні військового головнокомандувача, це могло би бути доречно в умовах такої великої війни, як в нас іде зараз. Але на сьогоднішній день, ну, зараз переписати щось, переробити вже неможливо, це десь на майбутнє. Тому я б казав не відкидати саму ідею, але дуже детально її продумати на майбутнє. А головнокомандувач, все, що ви кажете, оце, що тільки головнокомандувач має вирішувати, хто мають бути командирами, хто мають бути командувачами напрямків, родів військ, все це має бути повне табу. Ніхто, крім головнокомандувача, не має права в це втручатися. І навіть якщо буде збережена посада Верховного головнокомандувача, для нього це теж має бути табу. От моя позиція, так, така пропозиція. Далі будемо дивитися в майбутньому, якщо від цієї України зелені ще щось залишать, в чому я вже не до кінця впевнений. У нас, я нагадую, кожен день буду нагадувати, у нас в запасі залишилися одні вибори. Ще один раз подуркувати, як в дев'ятнадцятому, ну, просто згадали сто років тому. Тоді теж деякі політики дуркували, навіщо нам армія, е, казали тодішні соціал-демократи, які очолювали, а між Петлюрою і Скоропадським пішла своя війна, реальна війна, ну і ми втратили Україну. Не один раз. Хто вам сказав, що зараз ми її не втратимо? Ми її не втратимо точно на полі бою. Оце я вам гарантую. Точно. Ми її можемо втратити на, біля виборчих урн. От просто запам'ятали цей момент для себе, щоб потім не розказували, що ніхто не попереджав. Пішли далі. <clears throat> Моє вітання, пане Тарасе, дякую за громадянську позицію. Моє питання, що може зробити зараз громадянин України, який розголос, де або що, щоб в Україні був сформований уряд національної єдності? Тому що мене відокремлює від фронту тільки смужка пікселя воїнів України і відстань до ста кілометрів. Дякую, Запоріжжя тримається. Слухайте, аж по серцю пройшлося. Оце від мене відокремлює від фронту тільки смужка пікселя воїнів України.
Добре, відповідаю. Насправді, насправді, на превеликий жаль, дуже мало. Річ в тому, що будь-яка демократія, вона слабка. Вона слабка чим? Ви приходите до виборчих урн, ви когось обираєте. Ну, не ви, більшість когось обирає. І після того демократія обмежена, дуже обмежена в можливості щось змінити. Більшість раз на п'ять років висловлює свою позицію. Позавоєнний мирний час є певні способи прямої демократії, відсторонення влади, там зміни, але все одно демократія передбачає, що є процедура імпічменту, так, є Майдан в Україні, так, це теж іноді діє. Але, але відповідальність під час виборів визначає все, як ви будете жити, жити наступні п'ять років. У дев'ятнадцятому році було запрограмовано все. Слухайте, я не хочу каркати, але я тоді, коли йшли вибори дев'ятнадцятого року, в ефірі в Ганапольського, він мене після того просив, щоб мені, йому мене не запрошували на його програми з такими чорними там заявами. Я сказав, одне було, Зеленський і його виборці оцим обранням вже відкрили двері, і в Україну прийде страшна, дуже жорстока війна, не порівняно з тим, що було від чотирнадцятого року. Ну, я це сказав, це реально, я оцінював, я це бачив, мені це було зрозуміло, я думаю, всім могло бути зрозуміло. І друге, я дуже болісну фразу сказав, що от на той момент, на дев'ятнадцятий рік, вийшло так, що рівно половину свого життя я прожив в Радянському Союзі, а друга половина якраз по числах прожив в незалежній Україні. Мені пощастило, я зміг прожити половину життя в незалежній Україні. Мені дуже шкода, що дуже багато людей попередніх поколінь, борючись за Україну, не змогли в ній пожити і одного дня. І мені дуже страшно, що дуже багато українців, які от зараз в цей період вже є, не зможуть прожити свою половину життя в незалежній Україні, тому що вона може закінчитися. Я в дев'ятнадцятому році це говорив. Тому насправді питання демократії полягає в тому, ви обрали, після того у вас дуже обмежені можливості, тому що вважається, що більшість вирішила свою позицію. От і все. І як ми можемо впливати? Нам неймовірно потрібно зараз те, що називається урядом національної єдності. В Ізраїлі це зробили, а в Ізраїлі навіть, ну, дуже негативний персонаж Нетаньяху, ну, він в мільйон разів не такий, як Зеленський. Він все одно за Ізраїль. А наш, а наш, ну, посмотреть в глаза Путину, сесть посередине, что-то там договориться. У нього кумири в Росії. Тому насправді мені здається, що зараз ми цього не доб'ємося. Ця влада не хоче. Знаєте, якби ця влада, принаймні, була би, ну, орієнтована на те, що нам потрібна перемога. Вона може бути авторитарною, вона може бути злодійською, бандитською, все, але нам потрібна перемога. Вони б все одно б дійшли до висновку, що треба створювати уряд національної єдності. Без нього буде провал, зокрема, з, з нашими союзниками за кордоном. Потрібно Порошенка робити спецпредставником президента України у всіх питаннях переговорів, і він має їздити, а не Зеленський, який все псує. Це якщо влада хоче перемоги. А якщо влада не хоче перемоги?
Якщо владі важливо, щоб ми не перемогли, тому що так домовлено, щоб ми не війшли в Європейський Союз, щоб ми не війшли в НАТО, а реально це все робиться попри всі слова, і щоб ми не отримали достатньої допомоги, при якій Україна зможе самостійно вистояти, що зараз і робиться, то, мабуть, ця влада буде робити щось інше. І в нас немає якихось варіантів. В нас є єдиний варіант в кожного з нас. І в мене, і у вас. Кожного на якомусь своєму рівні. Просто не підтримувати зло. От не підтримувати зло. Я дивлюся на мільйони українців, які десь в коментарях, які десь обмінюються. Ой, да на наш Зеленский все равно. Ай, главное, что не Порошенко. А был бы Порошенко, было бы вообще ужас. А он бы сразу сдал Україну. Якого біса повторювати тупу брехню? Чуть-чуть вкручили в себе шурупки, все спрацювало. Повна єрунда, повна ахінея. Ті, хто це повторюють, вони відповідно підтримують, щоб не було ніякого уряду національної єдності. Бо як же ж може бути? Це ж, це ж проклятий Порошенко, там інші будуть. І тому подібне. Тому перше, не підтримувати зраду, не підтримувати зло. Ніколи, ні в одному випадку навіть не, не заікнутися і виступати проти цього. Для початку хоч би про це говорити. Якби, якби журналісти дев'яносто п'ять відсотків не продалися тупо і не лягли під цю владу, як продалися, там п'ять відсотків ще десь пробують щось іноді, і то, як правило, так, більше в нейтральності, ніж на протидію. От якби оці лідери общественного мнения не лягли під цю владу, то, повірте мені, ця влада, яка електорально залежна, якби її тикали всі, казали, ви маєте це зробити, ви не маєте робити такі дії, ви маєте це. Якби це повторювалося, ця влада ніколи би не пішла на велетенську масу помилок, трагедій, які відбулися. І ця влада ніколи би не відмовилася від ідеї розподілити відповідальність і здобути перемогу. Але владі не потрібна перемога. От тому ми маємо такий результат. Ми не доб'ємося від цієї влади уряду національної єдності. Ну, хіба що буде зовсім-зовсім критично, в якийсь момент щось подібне зроблять. До речі, коли підписували отой, на мій погляд, нікчемний юридичний меморандум, щоб там вибори не проводити, все інше, він юридично нікчемний, він нічого не дасть. Але коли його підписували, то було сподівання багатьох, що все-таки за ним автоматично має йти створення уряду національної єдності. Звичайно, що ця влада на це не пішла. Ну, як завжди. Отець Онуфрій оплатить отказався. Ну, от і все. Ну, друге, знаєте, я б не давав, не давав цього питання, бо це дурничка, але, але там є деякі нюанси. Пане Тарасе, невже правда, що Каховську ГЕС підірвала наша влада? Не вірю, але люди говорять. Дякую. Значить, бачите цих людей, ну, або переставайте з ними спілкуватися, або дзвоніть в ес бе у. Ці люди працюють відверто на ворога, тому що всіми фактами, всім абсолютно доведено, всім без винятку, і всіми деталями технічними Каховську ГЕС підірвали рашисти. Відомо, де закладали зі свого боку, в той підземний, той велетенський коридор, все інше. Всі деталі відомі, відома військова частина, яка це робила. І це опубліковано, навіть вже в Україні це опубліковано. Тому Той, хто це зараз пробує нав'язати десь в суспільстві, є звичайним провокатором. От просто запам'ятали. Не дурнем, а саме провокатором, ворожим. Все. Це, що стосується основного. А тепер про головного провокатора. Коли відбувся цей підрив, наші всі спецслужби, всі наші аналітики знали, що це зробили росіяни. У всіх була ця інформація достатня. Ми бачили чисто технічно, іншого варіанту не було. І тут задають питання Зеленському, він мій, він не так часто там до журналістів виходить, а тут він спеціально побіг з радістю. Йому задають питання, а хто це зробив? Це ворог зробив чи ні? І він, він дає відповідь, ну, ми не можемо нічого сказати, це, це не на нашій там території, як от буде на нашій, ми тоді проведемо розслідування, ми тоді щось скажемо. Перепрошую, ти мав сказати відразу, в тебе були матеріали в папочці, де вказано, це зробив конкретно ворог, звинуватити Путіна все. А ти ж з Путіном переговори хочеш вести, ти ж хочеш з ним домовлятися. Отому, отому ти не говориш, що Путін зробив цей страшний злочин. Тому ти не говор... тому звільняють слуги за вказівкою ОПИ, ну, скажімо, колишню омбудсменку, за те, що вона розлюднювала, бачите, росіян. Пригадуєте, що в «Укрнеправді» Єрмаківській, Єрмаківсько-Фіалівській написали тоді, коли знімали Денісову, що вона придумувала злочини росіян. Те, що, як ви кажете, Денісова придумувала злочини, доведено всіма. Вже ООН це сповістило. А її знімали, тому що, бачите, вона, вона придумувала злочини, які насправді були. Тому що, коли такі злочини, як сідати за стіл переговорів з тими, хто такі злочини зробив, вони дуже хотіли сісти на стіл переговорів. Тому Зеленський один з тих, хто посіяв сумніви у світі щодо того, хто зробив цей злочин. У нас було шість годин від моменту підриву до ранку для того, щоби запустити по всьому світу кампанію про страшний злочин росіян. Умисно Банкова це гальмувала, і умисно Зеленський зробив заяву, після якої всі засоби масової інформації і всі політики світові піддали сумніву, а може це зробила Україна. Ні, потім довели, потім вже сумнівів не було. Але відповідальність, персональна відповідальність Зеленського чи того, хто його за ниточки смикає, тут просто колосальна в тому, що досі певні провокатори можуть це повторювати. От вам відповідь на це питання. А там не сумнівайтеся, це стопроцентно злочин росіян, який зроблений був з їхньої сторони, і там інакше просто не могло бути. <clears throat> Шановний пане Тарасе, дякую за аналітику та сміливість, що не прогинається під шахраїв. Дуже дякую вам. Питання у багатьох українців, о, серйозне і не політичне, у багатьох українців, що тимчасово виїхали за кордон, справжній духовний голод через відсутність парафій нашої української церкви. Мова йде про Православну церкву України, цієї церкви в Європі. Греко-католицька підходить переважно тим, хто із заходу України і виїхав її парафіянами. Наскільки пояснили, наша церква може працювати лише на території України.
І от на кожне свято в родині стає питання, куди йти, чи як себе вести. Навіть поставити свічку та інші звичайні духовні таїнства неможливо. Через це деякі наші навіть йдуть до рашкістської церкви, а там ми знаємо, яка йде обробка мізків і сам язик огидний. Знаю, що це не ваша церква, ну я дійсно греко-католик, але сподіваюся, що ви зрозумієте, яка це завжди була важлива складова нашого життя. Отож, які є можливості в нашої української церкви і що робити людям до того, як повернутися додому? Ну, давайте так. Е, я дійсно, я греко-католик, тому, можливо, деякі мої поради вам не сподобаються, але раджу прислухатися. Ну, пункт перший. Дійсно, Томос на певний період для Православної церкви України передбачає обмеженість канонічною територією. Православні українські церкви поза межами України можуть бути не московські, борони Боже, а підпорядковані Константинопольському патріархату. Це ті ж самі українські церкви. Є Православна церква Канади, Православна церква в Америці, які на, з, з патріархатом діють. Вони є в Європі. Ну, от ще раз кажу, оскільки я греко-католик, я дуже добре знаю, де єпархії, де парафії по Європі, я в цьому добре орієнтуюся. Про православні в Європі мені відомо мало, але я знаю, що їх багато. Багато парафій. От я колись ще в дев'яностому році зупинявся, був в гостях у нашого православного священника українського, який десь належав до якогось теж якихось конгрегацій, пов'язаних саме з Константинопольським патріархатом, саме української церкви, чисто української, в місті Кьольн в Німеччині. Так само багато в інших містах. Їх насправді дуже багато. Попробуйте погуглити. Тут я вам не порадник. Попробуйте погуглити. Я думаю, що ви знайдете, ну, принаймні для великих свят, може не на кожну неділю, але для великого свята, коли можна все-таки проїхатися поїздом до якогось більшого міста, і ви там знайдете справжню православну українську парафію, яка буде належати не до московської, упаси Господи, церкви, а саме до одної з церков, їх є кілька в світі, які зорієнтовані під Варфоломія Вселенського патріарха. Це пункт перший. Пункт другий. Що я вам все-таки пораджу? Ви, можливо, трошки маєте якісь ілюзії щодо того, а хто така греко-католицька церква, що це щось як римо-католики, ще щось там. Це абсолютно та сама православна церква, точно та сама. Ті самі обряди, все те саме. Жодної різниці з православною церквою, крім в поминаннях, ви згадуєте святі, його всесвятість Варфоломія, а у нас згадують Папу Римського і, відповідно, патріарха нашого Святослава. Греко-католицька церква є помісною церквою, вона діє у всьому світі, і, відповідно, її парафії, єпархії скрізь. І тому вона та сама церква. Просто єдине, що порадьтеся священиком, чи ви можете, чи не можете приступати до причастя. Я можу навести вам один авторитетний приклад.
Саме конкретно е, Петра Порошенка. Він вірянин Православної церкви України. Ще до того, як вона була створена, ну він вже порвав тоді з Московським патріархатом, але я пригадую, як він на якийсь Великдень приходив до нас в греко-католицький патріарший собор, здається, він вже був президентом, ну це було заведено відвідувати і інші вірян своїх, і він пішов до причастя. Він приступив до причастя, яке йому уділяв е, наш патріарх Святослав. Порошенко православний, він не греко-католик точно. Це означає, і Святослав, який є греко-католиком, не відмовив йому в причасті. Це означає, що проблем у цьому нема. Тобто канонічна єдність певна є тут. Тому насправді, на мій погляд, якщо доки не маєте можливості, це не означає, що ви маєте переходити в іншу конфесію все. Але можете піти на ту звичайну, абсолютно ту саму православну службу Божу, на якій просто буде згадано в поминанні трошечки інші особи, там пару разів у службі і все. Я би вам це порадив. Це, ну, це незрівнянно краще, ніж йти до московської. От єдина моя порада. Але шукайте. Я думаю, що в тій країні, де ви перебуваєте, ви знайдете точно кілька десятків православних парафій. От я знаю, що колись приходив, це була автокефальна тоді ще церква, скажімо, в Мюнхені. Вони правили при одному з соборів мюнхенських, не мали своєї власної. І є там греко-католицька єпархія, відповідно, і є православна церква. Тому це легко знайти. Тому я думаю, що з цим проблеми не буде. Шукайте. Головне, не до московської, бо там дійсно знищують душу. Наступне питання. Ой, слухайте, воно досить довге, але, ну так, частково зачитаю. Пане Тарасе, вітаю. Ви є досвідченим психологом, можливо, дасте оцінку такому факту. На телеграм-каналі військового журналіста Цаплієнка він там виклав відео, зняте рашистом, можливо, воєнкором про лінію Суровікіна. Там тунелі, бункери, Хамас відпочиває. Навіть є телевізор, чисто, сухо і решта плюшок. Враження таке, що цим прав... чим правдивим чи не дуже вкидом Цаплієнко підгодовує зрадницькі тези Опи Єрмака про «дивіться, все пропало, ми не переможемо, потрібні перемовини» і так далі. У Цаплієнка велика аудиторія підписників і читачів. Новини з фронту зараз цікавлять майже всіх. І серед ваших шанувальників і ті, хто його читає. Ну і я читаю, я теж підписаний, до речі, і чисто військові речі в нього проглядаю. Тому поясніть, будь ласка, як нам ставиться до таких деморалізуючих публікацій від людини, яка має певний авторитет як воєнкор? Правду треба показувати, але саме так. І дякую за вашу працю і суперкомпетентні. Ну, суперкомпетентні це ви вже трошки прибільшили. Значить, давайте так. Перше, правду треба показувати. І на неї треба якось реагувати. Я коли бачу подібні речі, будь Цаплієнка, будь-коли я залажу на рашистські ресурси певні бачу, я перше, піддаю сумніву, чи це все скрізь, тому що наші ніякі воєнкори ніяку лінію зняти не могли. Коли знімають, відповідно, вороги для певних цілей, це для того, щоб розказати своїм на Росії, как здесь все обустроено, как нашим мальчикам здесь все хорошо, как все тут прекрасно у нас. І друге, для того, щоб деморалізувати нас. І тому я вважаю, я не бачив цього матеріалу Цаплієнка, але я вважаю, що якщо показувати такі матеріали, які зняті ворогом, то в такому випадку треба піддавати сумніву, треба розказувати, що це пропагандистський матеріал, в якому, можливо, показана одна презентаційна деталь, штабний блок якийсь, а все решта, можливо, зовсім не так, можливо, показати ті місця, де які захоплюють наші бійці. Але паралельно з тим потрібно говорити дві інші речі. Перша, кожен, хто розказував, війна за дві-три неділі, і все, і победа буде, і там ми будемо, як Буданов вже четвертий сезон розказує, як ми будемо каву пити на набережній в Ялті і все інше, що вони тупо брехали, тому що ворог в цей час готувався. Це перше, що не треба брехні, <coughs> ворожі укріплення сильні, і той, хто бреше, той працює на ворога. Оце заспокійливі тони від наших деяких владних персон, це є робота на ворога. І другий момент – це, це звинувачення проти нашої влади. Коли ворог це готував, ви це знали. Ви зробили все для того, щоб в нас не було жодних укріплень. Зараз ви взагалі робите спосіб, як розкрасти кошти на укріплення, фортифікації, якими буде займатися разом з Умером Федоров, Мінцифри. Все, все зрозуміло. Оце вирок, це звинувачення. І коли ви покажете, що зробив ворог, тоді тикайте в нашу владу. Звичайно, Цаплієнко цього не зробить. Але в нього серйозні дорослі матеріали інші, я переглядаю інші речі. А в даному випадку, ну що ж, це, мабуть, могло зіграти в негативний бік саме на ту деморалізацію, яку зараз масово розганяє українська влада. Так, це правда, в цьому ви праві. Все, лишається менше хвилини. Давайте я відповім на одне дуже коротеньке, смішне питання знову, іноді смішні бувають, я відповідаю на все. Значить, що купила у Картьє Хелена Зелена за мільйон доларів, і там скандал, є копія чеку, діадеми чи корону? Не купила, насправді. Знаєте, те, що ця влада абсолютно аморальна і злодійська, це є безумовно, це вже за замовчуванням, ми це бачимо. Але конкретний цей випадок, це насправді був російський вкид. Там потім виявилося, що там невідповідна квитанція, це дійсно було, це дійсно був фейк. І я не здивуюся, якщо цей фейк не російський, а наш, тому що такі фейки дуже спростовувати легко. Їх підхоплює купа в нас людей, оце появилося, в нас море людей це оприлюднило, і тут появляються докази. А докази появилися, що це фальшивка, що цього не було. І відразу кажуть, от і все, і те, що Зеленський на наркотиках, і те, що він зрадник, це теж все те ж саме з тієї частини. Тому не купуйтеся. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!